Харківський міський голова Ігор Терехов привітав із днем народження Юрія Златкіна, почесного громадянина міста Харкова, заслуженого працівника промисловості України, почесного працівника космічної галузі, радника із систем управління ракетно-космічної техніки АТ «Хартрон».
Ви пройшли великий шлях від інженера до генерального директора, генерального конструктора НВП «Хартрон Аркос», що створює системи управління космічних апаратів. Вас знають як мудрого керівника, великого вченого, новатора у своїй сфері. Ви зробили величезний внесок у розвиток ракетно-космічної галузі, за що були удостоєні багатьох нагород та визнання наукової спільноти. Я бажаю вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя та миру. Хай ваші учні гідно продовжать справу усього вашого життя та зроблять ще багато відкриттів, які служитимуть на благо Україні.